двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України прийняла закон про Службу безпеки України. Саме в цей день, починаючи з дві тисячі першого року, в державі відзначають професійне свято працівників ес бе у. Це свято заснував тодішній президент Леонід Кучма. Сьогодні структура служби складається з центрального управління, регіональних органів та антитерористичного центру.
Служба безопасности, она, ну как без нее вообще можно обойтись? Другое дело, что она себя будет представлять в дальнейшем. Кого она будет, при, кого она будет представлять, как люди при этом будут работать и вообще что здесь будет. Мы же ничего не знаем. Мы не знаем, что будет завтра. Хотелось бы, чтобы был мир, покой. У меня дочка, у меня внучка. Хотелось бы мира. Но когда он будет, я не знаю.
Це будівля, де знаходилась Служба безпеки України. дванадцятого квітня будівлю захопили. Впродовж весни та літа тут знаходився головний штаб Ігоря Гіркіна. За два місяці бойових дій жодний снаряд у будівлю не влучив. Втім, на час відходу бойовиків був вибух і сталася пожежа. Наразі будівля в плачевному стані і без капітального ремонту тут працювати неможливо.
На тот момент, когда э, наши военные сюда попали, э, проще оказалось ее просто взорвать, чем ее разминировать. Были несколько еще объектов, кроме, кроме этого, э, которые были заминированы очень хитрым способом, чтобы не подвергать людей опасности, просто их взрывали.
Що тільки не відбувалось за цими дверима в минулому році. Наразі на відновлення будівлі потрібні дуже великі кошти. Тож доля цієї пам'ятки архітектури залишається під великим питанням. Не варто забувати, що ця будівля має більш ніж столітню історію і є архітектурною пам'яткою міста. Зараз співробітники ес бе у Слов'янська туляться у декількох кабінетах виконкому. Про відновлення поки що мова не йде. Виникали ідеї щодо створення тут музею події річної давності. Хтось ідею музею підтримує, а хтось вважає, що приміщення потрібно відновити саме для ес бе у. Та й взагалі, чи варто відновлювати цю будівлю?
Ну, конечно, стоит. А почему не стоит? Надо все восстанавливать, что разбили.
Ну, музей можно было бы сделать, да, чтобы было воспоминание, что такое произошло у нас в городе.
Во-первых, это старое историческое, само здание давно построенное. Ну, а во-вторых, все должно вернуться на круги своя.
Ой, не знаю, о таком даже не хочется вспоминать, <laughs> как оно все было. И музей даже нет, не хочется.
Музей, как бы, я думаю, что это не стоит делать пока <laughs> еще.
Надо все возвращать, чтобы оно все становилось, как раньше было. Нужны и эс бэ у, и все, все нужно. А все разрушить это очень легко.
Втім, для багатьох слов'янців майбутнє будівлі ес бе у не цікаво. Навіть мови вести не хочуть на цю тему.
Меня это не интересует.
Это все равно.
Я не знаю, что это такое.
Мы россияне.
Товарищи мои, я выходец из Советского Союза, я вообще в ужасе в этом. Вообще.
Як би там не було, для людей перш за все ес бе у повинна асоціюватися зі справжньою безпекою та захищеністю.
Нету покоя, нету, даже нету просвета в тоннеле. Вот я не знаю, вот вы видите просвет в тоннеле на завтра? Что будет что-то лучше, что будет что-то светлее, будет вот, вот завтра наступит, вот мы потерпим сегодня, а завтра будет лучше. Нету этого.